Друзі, всім привіт! Два причіпи був я привозив. От той, що привозив перший, вже остання сім'я лишається і буде підготовлений до підгодівлі. Скажу так, що ці два причіпи були найсильніші і дали найбільше нам соняшникового меду. І дуже гарно вони збирали пилок. Але як я почав підготовлювати даний причіп до зимівлі, щоб ставити годівницю, от, тому що кормових запасів в їх недостатньо, виявилося, що сім'ї, принаймні на цьому причіпі, такі всі 5-6 рамочок. От, розумієте? Тобто сім'ї невеликі, досить зношені і будуть заходити в зиму невеликої сили. Хочу відзначити, що тут майже всі матки 2024 року, тобто минулорічні. Це також грає свою роль. От. Але відпрацювали вони добре, а на наступний рік будемо ми з ними працювати. От, для того, щоб замінити матки, зробити якісь відводки. В даний період часу потрібно працювати досить обережно, щоб не викликати крадіжки на пасіці, тому що якщо ми вже допустимо до, <clears throat> скажімо так, крадіжок на пасіці, то зупинити буде вже це дуже важко. Перша рамочка з розплодом, от її залишаємо. Я просто хочу показати, як я формую гнізда в зиму. Слідуюча рамка.
Я не прихильник сильно піджимати бджолосім'ї. Ось бачимо, рамочка з розплодом така гарна. Але і дуже багато рамочок для них залишати не потрібно. Бажано працювати більше зараз зранку. До речі, от в даній сім'ї маточка молодша. Бачите, цьогорічня синя міточка. Слідуюча рамочка ще з розплодом. Рамочка кормова така, але є ще такий гарний п'ятачок розплоду. От у нас 6 рамочок, на кожній з рамочок є якийсь розплід. Слідуюча рамка більш така медова, але я її буду струшувати. Це буде на наступний рік на відводки. Темні рамки йдуть на вибраковку, на відкачку, на перетопку. Така рамочка досить світла, медова, піде на наступний рік на відводки. Також тут є трішки в нас бджоли, кормів. Ну, цю рамочку подивимося. Можливо, піде на відводки, вона досить непогана, а можливо, і відкачаємо. От так як тут є на рамці такі провіси, трутнева чарунка, ця рамка піде на відкачку. Вставляємо в дану сім'ю годівницю. Позначимо, що нам в дану сім'ю, як по мені, потрібно дві такі годівниці. Годівниця на 3 літри. Зразу віддвигаємо від стінки на одну рамку.
Так, що ми отримали? Ось такий простір, 6 рамочок. На кожній із рамочок є якась частина розплоду. Ось так і буде зимувати дана сім'я. І підгодуємо дві такі годівниці цукрового сиропу, так як меду в даній сім'ї для зимівлі може бути недостатньо. Накриваємо новою плівочкою і огляд сім'ї завершений.